Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і в нас сьогодні з вами справи домашні. Сьогодні ми з вами посадимо горошок. Це в мене середньо-пізній, середній, коротше кажучи, середній горошок. Не ранній і не пізній. Одну пачечку я буду садити на оцій. Оце в нас огіркова грядка. Вона з осені приготовлена земля була, на дні компост, потім земля, потім перегній, і попіл тут є, і трішечки тирси є, і трішечки піску. Це з осені зроблена висока грядка. Це в мене грядка огуречна. Тут будуть рости огірочки. Тут натягнута сітка. І ось під цією сіткою огірочки будуть ось тут і по ту сторону. А аж під сіткою я висадю е, горошок. Горошок і огірочки дуже гарно дружать. Е, чому? Тому що в огірочків поверх, поверхневий корінь, а у горошка глибший. І горошок він буде і підтягувати вологу до огірочків, і буде насичувати азотом. Тому що горошок, саме, саме горошок, він виробляє оцей азот. І потім ми залишимо тут же на огірочках, посічемо, як зберемо урожай, посічемо його і тут же між огірочками їх і залишимо. Вони добре, гарно сусідствують. Зараз я в лунку нічого заправляти не буду, тому що тут є все. Сьогодні Коляня довіз землі, додав ще сипцю коров'ячого, йому такого зрілого, йому вже п'ять-шість років. Гарний тут заправлено, покопано, все гарно зроблено. Тому, що, як я буду це робити? Просто ось такою гарною, гарним інструментом роблю таку грядочку до п'яти сантиметрів глибиною, не глибше. Тепер ось у мене такий є інструмент гарний, швабра, звичайна. І я трішечки ущільнюю ґрунт. Для чого це робити? Для іншого насіння, може, і не потрібно. Для моркви я так робила, щоб морква не провалювалася глибоко. Але тут теж ґрунт свіжий, сьогодні тільки там довезений, він дуже-дуже рихлий, тому насінинки якась нижче провалиться, якась вище, і зійдуть нерівномірно. Я хочу, щоб сходи були рівномірні, тому трішечки ось так прижимаю.
І ось тепер проливаю дощовою відстояною водою. Проливаю е, так гарно, тому що більше поливати не будемо поки що. Виходить гарненька грядочка. І ось тепер беру горошок і на відстані п'ять сантиметрів більше нам не потрібно. Отак. Це ось такий горошок, називається Джесіка, насіння з Німеччини. Середнє, так що подивимося, що з цього буде. І ось тепер просто сапичкою, чи що у вас який інструмент є, загортаю і більше не проливаю. Тому що якщо залити зверху водою ще, сонце зараз таке палюче сонце і вітер, і воно його поробляться тріщинки, насінка, насінинки пересохнуть. Тому просто загортаємо гарненько. І коли рослинка буде рости, буде чіплятися за сіточку і плестися, і не буде заважати ні нам, ні огірочкам. Можна трішечки зарівняти, трішечки можна заскородити перевернутими грабельками. Ось грабельки, а тільки перевернуті. Ось так. Щоб у нас було гарно, охайно. Ось так. І чекаємо, поки зійдуть горошки наші і будуть радувати нас. Ось так. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось, будемо дивитися, як разом дивитися, як наші рости будуть горошки.